Вітаю! Коли ми говоримо про кути, наприклад, на майданчику, у будинку чи ділянці, ми маємо на увазі фігуру, утворену двома відрізками сторонами. В геометрії використовують схоже поняття, коли говорять, наприклад, про кути трикутника. З уроків геометрії ви вже знаєте, що кутом називається фігура, утворена двома променями, що мають спільний початок. Причому ці промені називаються сторонами кута, а спільний початок – вершиною кута. Кут позначають через його вершину, дві сторони або через вершину і дві точки, що взяті на цих сторонах. Саме слово «кут» часто замінюють значком, який у тисяча шістсот тридцять четвертому році придумав французький математик П'єр Ерегон. У Ерегона цей значок більше нагадував знак менше, а ось вже сучасного вигляду цьому знаку додав математик Вільям Отрет. Кожний кут має певну градусну міру, що виражається додатним числом. У практичних застосуваннях геометрії, наприклад, в астрономії та геодезії, використовуються й дрібніші від градуса одиниці вимірювання кутів. Це мінута, дослівно менша, і секунда, дослівно друга, тобто друга менша одиниця. Одна мінута дорівнює одній шістдесятій частині градуса, а одна секунда дорівнює одній шістдесятій частині мінути, тобто одній три тисячі шістисотій частині градуса. У надточних астрономічних вимірюваннях застосовуються навіть терції. Одна терція дорівнює одній шістдесятій частині секунди. Вимірювання з такою величезною точністю здійснюється з використанням телескопів і дуже точних механізмів для їхнього наведення. Найвідомішою одиницею для вимірювання кутів, звичайно, є градус. І вам вже відомо, що один градус становить одну сто вісімдесяту частину розгорнутого кута. Але чим обумовлене саме таке вимірювання?
Ще давньовавилонські жерці помітили, що під час рівнодення, тобто тоді, коли день і ніч мають однакову тривалість, сонце у своєму русі небосхилом вкладається рівно двічі по сто вісімдесят разів. А оскільки цей шлях півколо, то цілком логічно було розбити його на сто вісімдесят таких подвійних кроків. Пізніше ці кроки і назвуть градусами. Спостереження за рухом сонця впродовж доби підтверджувалися ще й спостереженнями за рухом сонця впродовж року. В ті часи вважалося, що рік триває триста шістдесят діб, тому весь шлях сонця впродовж року, так зване зодіакальне коло, ділився на триста шістдесят подвійних кроків, тобто градусів, а половина, відповідно, на сто вісімдесят градусів. Нарешті, свій вплив на визначення градуса могло мати й те, що у давньому Вавилоні була прийнята шістдесяткова система числення, а число сто вісімдесят ділиться без остачі на основу цієї системи – число шістдесят. Саме тому й, можливо, прийнято поділ градуса на шістдесят мінут, а мінути на шістдесят секунд. В античну епоху старовинну вавилонську систему перейняли астрономи давньої Греції, зокрема й найвидатніший з них Клавдій Птолемей. Під впливом авторитету Птолемея ця система поширилася в епоху Відродження та й в пізніші часи. І в результаті тепер ми з вами вимірюємо градуси так само, як давні греки та європейці часів середньовіччя, вважаючи, що розгорнутий кут становить саме сто вісімдесят градусів. Слово «транспортир» походить від латинського слова «транспортар», що означає «переносити». Це вказує нам на те, що транспортир використовується не тільки для вимірювання, а й для перенесення, тобто відкладання кутів. Прообразом транспортира є кутовимірний прилад, який використовували давні астрономи – астролябія. Транспортир – це половина астролябії. Вважається, що астролябію винайшов у другому столітті до нашої ери давньогрецький астроном Гіпарх, а вдосконалив вже німецький астроном та математик середньовіччя Йоганн Мюллер.
Цей прилад слугував для визначення положення небесних тіл на небесній сфері. Спочатку його використовували лише для визначення висоти небесних тіл відносно горизонту. Для цього астролябію виготовляли у вигляді великого мідного диску, що мав назву лімба, який підвішували вертикально. А як ви думаєте, чи можливо вимірювати кути, не маючи взагалі ніяких інструментів? Насправді так. Цей метод має назву ручний вимір. Про нього ми прочитали у книжці «Музика сфер. Математика та астрономія», написаною Розою Марією Рос. Існує дуже простий, хоч і не дуже точний спосіб вимірювання кутів вручну. Якщо ми витягнемо руку перед собою, то розчепирена долоня вказуватиме інтервал у двадцять градусів. Ось так це п'ятнадцять градусів, кулак десять градусів, великий палець два градуси, мізинець один градус. Цей спосіб можуть використовувати і дорослі, і діти, оскільки розмір долоні людини збільшується пропорційно до довжини її руки. Якого розміру вам здається місяць на небі? Від різних людей можна почути різні оцінки. Розміром з тарілку, з яблуко, з голову людини, але все це невиразні, нечіткі відповіді. Насправді, точно сказати правильну відповідь може лише той, хто розуміє, що означає видима частина предмета. Мало хто підозрює, що йдеться тут про величину деякого кута, саме того кута, який складається двома прямими лініями, проведеними до нашого ока від крайніх точок предмета, що розглядається. Цей кут називається кутом зору або кутовою величиною предмета. Тож, коли ми кажемо, що місяць на небі видно як тарілку чи яблуко, ця відповідь або зовсім позбавлена сенсу, або означає, що ми бачимо місяць на небі під тим самим кутом зору, що й тарілку або яблуко. Але й цього насправді недостатньо, бо нам ще потрібно визначити відстань до предмета. Предмети, які знаходяться близько, ми бачимо під більшим кутом, а вдалині – під меншим.
Тож, щоб внести певність, необхідно також зазначити, з якої відстані ці тарілка чи яблуко розглядаються. І ця відстань може виявитися набагато більшою, ніж ви очікуєте. Тримаючи яблуко у витягнутій руці, ви затуляєте не лише місяць, а й велику частину неба. Підвісьте яблуко на нитці і відходьте від нього поступово все далі, поки воно не покриє повний місячний диск. У цьому положенні яблуко та місяць матимуть для вас однакову видиму величину. Вимірявши відстань від вашого ока до яблука, ви переконаєтеся, що вона дорівнює приблизно десять метрів. Ось як далеко треба відсунути від себе яблуко, щоб воно було одного розміру з місяцем на небі. А тарілку довелося б відсунути на тридцять метрів, тобто на півсотні кроків. Це здається неможливим для тих, хто чує про це вперше. Але це беззаперечний факт, оскільки місяць на небі ми бачимо під кутом зору лише в півградуса. В реальному житті нам майже ніколи не доводиться вимірювати кути. Саме тому більшість людей не розуміє, як виглядають кути в один, два, п'ять чи інше невелике число градусів. З великими кутами справи дещо краще, особливо якщо здогадатися порівняти їх зі стрілками на годиннику. На цьому наше заняття добігає кінця. Дякую за увагу. До побачення!